Числа, глава 1 І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині в скині заповіту першого дня другого місяця, другого року, від виходу їх з єгипетського краю, говорячи. Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів, за родами їхніми, за домами їхніх батьків, числом усіх чоловічої статі, за їх головами, від віку двадцяти літ і вище. Кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі, за військовими відділами їхніми, перелічить їх ти та Аарон. А з вами будуть по одному мужеві для племени, той муж голова дому батьків своїх він. А оце імення тих мужів, що стануть із вами: для Рувима Еліцур, син Шедеурів, для Симеона Шеломоїл, син Цурішадаїв, для Юде Нахшон, син Амінадавів. Для Ісахара – Натанаїл син Цуарів. для Заволона Елів, син Гелонів, для Йосипових синів, від Єфрема, Елішама, син Амігудів, від Манасії Гамаліїл син Педасурів, для Веніамина Авідан син Гідеоніїв, для Дана Ахеезер, син Амішадаїв, для Сира Пагагіїл син Охранів. Для Гада Ельясаф, син Деуїлів, для Нефталима Ахіра, син Енанів. Оце покликані громади, начальники племен їхніх батьків, вони голови тисяч Ізраїлевих. І взяв Моїсей та Аарон тих мужів, що були названі поіменно, і вони зібрали всю ту громаду першого дня другого місяця, і вони виявили родоводи свої за домами їхніх батьків. Числом імен від віку двадцяти літ і вище, за головами їх, як Господь наказав би Мойсеєві, і він перелічив їх у синайській пустині, і було синів рувима перворідного Ізраїлевого, їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен за головами їх усіх чоловічої статі від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від рувимового племені сорок і шість тисяч і п'ятсот. У Симеонових синів їхніх нащадків, за їхніми родами, за домами їхніх батьків, перелік їх числом імен за головами їхніми, усі чоловічої статі від віку двадцяти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Симеонового племени п'ятдесят і дев'ять тисяч і триста. У Гадових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен хто здатний до війська. Перелічення їхні від гадового племени 45 тисяч шістсот і п'ятдесят. У юдових синів їхніх нащадків, за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище. Кожен хто здатний до війська, перелічення їхні від юдового племені сімдесят і чотири У ісахарових синів. Їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Сахарового племені 50 і 4400. У заволонових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від заволонового племени 50 і 7400. У Йосипових синів, у Єфремових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічні їхні від Єфремового племені 40 тисяч і У синів Манасії їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен хто здатний до війська. Перелічення їхні від племени Манасієвого 30 і 2 тисячі двісті. У Веніаминових синів їхніх нащадків, за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку двадцяти літ і вище, кожен хто здатний до війська. Перелічення їхні від веніаминового племени 35 тисяч і чотириста. У данових синів їхніх нащадків. За їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен хто здатний до війська, перелічені їхні від данового племені 60 і 2700. у асирових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен хто здатний до війська, перелічені їхні від асирового племени сорок і у синів нефталимових, їхніх нащадків за їхніми родами, за добами їхніх батьків, числом імен від віку 20-ти літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічні їхні від племени нефталимового 50 і 3400. Оце ті перелічені, кого перелічив Мойсей Аарон та Ізраїлові начальники, 12 мужа. Вони були по одному мужеві для дом батьків своїх, і були всі перелічені з ізраїлевих синів. За думами батьків своїх від віку 20 літ і вище, кожен хто здатний до війська в Ізраїлі, і були всі перелічені 600 тисяч і 3 тисячі і п'ятсот і п'ятдесят, не були перелічені серед них за племенем батьків своїх. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Тільки левієвого племені не переглянеш і не перелічиш їх серед ізраїлових синів. А ти поставили левитів наглядачами над скинією свідоцтва і над усіма речами її, та над усім, що її. Вони будуть носити скинію та всі її речі, і вони будуть обслуговувати її і отоборяться навколо скинії. А коли скинія буде рушати, левити розберуть її, а коли буде спинятися скинія, левити, поставлять її. А якщо наблизиться чужий, він нехай буде забитий. І отаборяться ізраїлеві сини, кожен у таборі своїм і кожен при своїм прапорі за своїми військовими відділами, а левити отаборяться навколо скинії свідоцтва, щоб не було гніву на громаду ізраїлевих синів, і будуть левити виконувати сторожу скині свідоцтва. І зробили ізраїлеві сини згідно з усім, як наказав був Господь Мойсеєві, так зробили вони.